Христос воскрес! А якщо Христос не воскрес, то марна проповідь наша, марна і віра наша. Цими словами святий апостол Павло звертається до однієї із найдавніших і найобдарованіших християнських спільнот, до ранньої церкви Коринфу. Цими словами апостол народів говорить вже і нам про нашу віру у Воскреслого Христа. Апостол каже і ставить факт поширення християнської віри шляхом проповіді, у тому числі і апостольської, у пряму залежність від події. Ця подія – це світле Христове Воскресіння. Спочатку мова йде про живоносний гроб і переможця пекла, а потім про увесь світ і про переможців невір'я, тобто про святих апостолів. Але вже завтрашнє апостольське зачало, уривок із книги «Діянь апостольських» розповідає нам про інші форми служіння. Завтра мова йтиме про обрання семи мужів доброї слави, сповнених Святого Духа і мудрості, як говориться про це у книзі «Діянь». Це перші в історії новозавітньої церкви диякони. Стефан та Филип, імена яких нам добре відомі і історії яких знайомі із книги «Діянь», Прохор і Никанор, Тимон і Пармен та Миколай Антіохієць. Перші шість прославлені церквою у лику святих, а апостол і архідиякон Стефан взагалі є першомучеником християнства, тобто першою людиною, яку вбили за її віру в Ісуса Христа. А от зачало євангельське розповідає про абсолютно відмінний, я б навіть сказав, про опозиційний до апостольства подвиг служіння. Це подвиг віри святих жінок-мироносиць. Євангелісти називають нам наступні імена: Марія Магдалина, Марія Клеопова, Саломія, Іоанна, Сусанна, а також відомі нам з історії про воскрешення Спасителем праведного Лазаря імена двох сестер – Марфи та Марії. У Євангелії згадується також, що і інші жінки приходили до гробу Спасителя, однак там не називаються їх імена. Давайте зараз, дорогі брати і сестри, перенесемо себе у світлий день Христового Воскресіння, тоді, коли Господь являвся і своїм апостолам, і жінкам-мироносицям.
Отож, Марія Магдалина вже побувала у живоносному гробі. Туди приходила і Іоанна з деякими іншими жінками. Чудесні знахідки у печері Воскресіння, погребальні пелени та плат для голови, що лежали окремо один від одного, вже були побачені апостолами Петром та Іоанном, яких також супроводжувала і Марія Магдалина. Врешті-решт, Христа Воскреслого побачили вже і Марія Магдалина, і Марія Яковлева, і Соломія. І попри це все, ми спостерігаємо на свій превеликий подив типове для того ранку невір'я апостолів. Апостоли бачили кожне чудо і чули кожне слово Спасителя. Вони роздавали 5 хлібців, преломлених Господом, 5 тисячам народу, і самі їли цей хліб. Вони бачили невимовну радість сліпого від народження, коли той прозрів і побачив перші барви цього світу. Також вони бачили ще зовсім несміливі, тремтячі кроки розслабленого, коли той, по слову Спасителя, взяв своє ліжко і пішов. В кінці кінців апостоли бачили божественну славу Сина Людського на горі Преображення і спостерігали за кожним його вчинком, за кожним його словом у Сіонській горниці під час таємної вечері та в Гефсиманії під час молитви Спасителя. Вони бачили чудеса просто космічного масштабу, коли їхнього вчителя ув'язнили, мучили, ганьбили і розіп'яли на хресті. Але, попри це все, вони не були тими, хто повірив першим. У цьому їх випередили святі жінки-мироносиці, які до цього майже не згадуються в оповіді кожного євангеліста. І тільки лише після того, як воскреслий Господь особисто являється апостолу Петру, двом емауським подорожнім, тобто Луці і Клеопі, та іншим 10 учням, яких він привітав словами «Мир вам», чоловіки-апостоли почали поступово наповнюватись тією радістю, якою вже були переповнені жінки-мироносиці. Чоловіки почали усвідомлювати розумом те, у що жінки і так повірили, але повірили не своїм розумом, а серцем. І навіть серед подвигу такої абсолютної віри, яка була у жінок-мироносиць, все ж таки ми можемо вирізнити особливий подвиг однієї жінки. Про цей подвиг нам не розкаже не один з євангелістів. Це подвиг абсолютного смирення та абсолютної довіри. Звісно, що це подвиг Божої Матері. У православній церкві беззаперечним є факт того, що Воскреслий Господь вперше явився саме своїй пречистій Матері, Пресвятій Богородиці, щоб обрадувати її по-синівському невимовною радістю свого світлого Воскресіння.
Підтвердження цього ми знаходимо у давньому переданні Матері Церков, у переданні Єрусалимського патріархату, а також у синаксарі, який ми можемо читати у день самої Святої Пасхи. У скарбниці богослужбових текстів, щоправда, є ще одне джерело, яке є підтвердженням цього факту. Це всім нам відомий канон Великої Суботи. Його авторами є чоловіки святий Марк Ідрунський та преподобний Косма Маюмський, який був братом преподобного Іоанна Дамаскіна. Але ірмоси цього канону написала жінка. Жінка з дуже цікавою, неймовірною біографією. Вона мала стати дружиною візантійського імператора, але стала черницею, оскільки забажала віддати своє серце іншому нареченому – Христу. Напевне, тільки ніжне та чуйне жіноче серце могло зрозуміти і передати нам всі ці трепетні моменти діалогу матері та сина, діалогу Богородиці та Ісуса Христа. «Не ридай мені, маті, хоч ти і бачиш мене, своє дитя, мертвим у гробі», звертається до Богородиці Спаситель. «Не ридай мені, маті, востану бо і прославлюся», співаємо ми у 9-му ірмосі канону Великої Суботи. Святитель Київський Петро Могила, будучи надзвичайно враженим цим церковним переданням, пише особливе молитовне послідування. У ньому митрополит зазначає, що ці слова були сказані серцем Спасителя, а Богородиця чула їх через пробиту списом рану свого сина. Богородиця завжди вірила у всі слова свого Божественного Сина, навіть у слова про його останні дні, дні безслав'я і страждань. Ці слова викликали подив, страх, розчарування, а нерідко навіть агресію у апостолів, у найближчих учнів Христових. Але Богородиця ніколи у них не сумнівалася і, як говорить євангеліст Лука, вкладувала у своє материнське серце. Вона завжди вірила і завжди підкріплювала свою віру любов'ю та надією. Нехай же всемилостивий Господь молитвами своєї пречистої, преблагословенної Матері та святих жінок-мироносиць хоча б на один крок наблизить нашу віру до їхньої віри, допоможе нам перенести всі тягарі цього земного життя і сподобить нас життя небесного, життя вічного, де ми завжди будемо вітати Господа цими вічними словами: Христос воскрес!